Одна проблемка в цьому мотоблокі, вже масло з редуктора підтікає, десь капздець сальничком прийшло оці що. А, ну, що крутить отут на приводі, десь воно витікає там. Ну, я вам скажу, це мотоблок Садко, він уже йому років вже з 15, тобто він, слава Богу, вже відпахав. Пахав він дуже, це зараз він там, ну, слабенько там, посадить, викопать картоплю, а колись і культивірували ним, і сапали ним, якщо там, ну, лише міжраддя між кукурузою, великі рядки робили, на сахарну садили. Тобто він своє, звісно, вже отпахав. Зараз треба долємо маслица, правда, не редукторного, а именно що в двигатель заливається маслицо, у мене є чистеньке. Зараз туди долємо і поїдемо садити картопельку. Картопельку. Хто садить ще картоплю, а хто її купляє? Я вважаю, її простіше купити, чим зараз йти її садити. Але старі люди, що ви їм зробите? Треба. Вони не можуть без цього города. Їм треба, оце як город був 20 років чи 30 назад, оце їм треба всього його засадити, тому що як це так, він буде там пустувати. Газоном засіяли б і красота була, то ні, треба картоплю садити. Ну, нічого, посадимо, посадимо.